Складний масажний стіл преміум класу від німецького виробника торгової марки Casada. Масажний стіл Casada Paderborn Prime – це сучасне рішення для тих, хто цінує комфорт, надійність і німецьку якість. Легкий та комфортний у транспортуванні. Зручна сумка з великою кишенею для аксесуарів. Посилений ремінь. Проста та швидка збірка. Конструкція столу враховує всі потреби масажистів. Максимальну зручність в роботі, стабільність та довговічність. Завдяки своїм характеристикам цей стіл підходить як для професійних салонів, так і для особистого користування. Унікальна склепінчаста конструкція рейки. Міцний, але легкий каркас. Дерев'яна стільниця без швів. Приємна на дотик і стійка до зношування. Зручна система регулювання висоти кнопкою. п'ять сантиметрів м'якої піни для комфорту клієнта під час процедур. Ультрам'яка подушка для обличчя. Регульована алюмінієва підставка для точного налаштування положення голови клієнта. Робоче навантаження триста п'ятдесят кілограмів. Довжина столу без підголовника сто вісімдесят чотири сантиметри. Ширина сімдесят один сантиметр. Вага майже шістнадцять кілограмів. Діапазон висоти від шістдесяти одного з половиною до вісімдесяти одного з половиною сантиметри.
Casada Paderborn Prime – професійний масажний стіл, що поєднує високу якість, довговічність і комфорт. Він стане чудовим помічником як у масажному кабінеті, так і вдома, гарантуючи зручність для масажиста та клієнта. Проста та швидка збірка. Casada перевищує сподівання.